сказати так, Ліна, в ти принципі... Казали, сердючка, поїзд От, їде, воно лікарні. Ліна і готується до переходу можна. на велику Це сцену. Це сором. Ліна, Ді. ти розумієш, що ти станеш зіркою українського шоу-бізнесу. Речі... Ти будеш виступати з комедійними монологами. Навіть дивися. Сердючка не зрівняється з тобою. З колегами, до речі, які у нас сьогодні в студії. Вона так? готується перейти на професійну сцену і ви зараз ви намагається добрати багато досвіду в кого завгодно. Хто вже давно на цій сцені. І ми запросили на цю сцену. Але я за сцену боюся, якщо. За сину, все буде нормально. Так? У нас в гостях, друзі, комедійний дует, який ви обов'язково бачили. Вечірні метелики, гумор, залітай, позитивне залітай, мислення залишко! це їхня робота. Хлопці, вам слово. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, Ми зразу б... почнемо. Б... Давай, давайте, давайте. да, один позитивчик з Тільки отут, отут, будь ласка. на сцену не йдіть, бо там негативу багато. Так, ну давайте, зразу перше, поскольку у нас дивляться сімейно. пары мы сделали маленькую такую, маленькая да у нас будет коротенькая и дальше мы там добавим еще значит поскольку у нас смотрит семейные пары поэтому я сейчас буду мужем это будет женой а, случай ну, в семье поехали. поехали только сейчас на самом деле <laughs> Посмотрим, да. так поехали тут. муж жена дома иди сюда всю жизнь не испортил. иди сюда Господи, лена что ко ты ко хочешь? мне подошел моя бородатая жена моя. <laughs> качаюсь да это <laughs> чисто чисто случайно шла по очень маленькой кухне очень <laughs> маленькая кухня заметь очень маленькая кухня ты, ты уже ходишь да да ну, после твоих ударов, да. И чисто случайно. Что? Взяла твой мобильный телефон. Вот случайно прочитала все твои смски. Случайно прочитал. Да. да. Что это такое, а? Где? Ты не изменяешь? Ой, что ой, это такое? Ой. Когда ты ее бросишь? Что? А? Ты не изменяешь, да? Всю жизнь не испортил. Т Три месяца никуда просто. Никуда. Что это такое? Что это такое? Что это такое? Что это такое? Это ладонь. Где телефон? Юморист, юморист! А, это что? Что, -что, Что это такое? Спасибо за турцию, спасибо за ночь, спасибо за... ты... Ты мне... Ты мне Не понял. Ла. А ну дай сюда. Что такое? Ты дура. Что такое? Это твой телефон. Доброе утро, пойдем в гости. Зразу Ви зрозуміли, що тема нашого обговорення це позитив. От скажіть, будь ласка, Сидайте. сідайте, сідайте. Будете багато знати, це теж елемент позитивного. Кивейчик це все ж таки діагноз. КВКшник. КВКшник КВК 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 це КВК діагноз. Це, Это, ребята, болезнь, которая не вылечивается. Хроничная уже Да, вас хроническая, фома. которая, если ты начал, то это уже все. Это, это уже готовые зачетки. После вашего номера я поняла, что бородатые женщины, они очень агрессивны. Посмотрите, какая. Не все. Нет, Это только я знаю, точнее, вы знаете, что это Оля, это на самом деле Оля. Добрый, сразу У вас ролевые Не знаю, что это. Это ужин. Сейчас путают людей немножко. А, я Часто это На позитиве позу работы. По життю. Так. Постоянно позитив. Бывает такое, что если провел хорошее мероприятие або съемки были сильные, хочется просто в тишину побити. А жена говорит: пойдем в кино, ничего Ні, не хочу. Просто или в клуб, так, там пойдем тут а просто хочется лечь. Фільм посмотрети. Ну, так так, смотрите. Ну, з ким розмовляти. Але ж водночас це теж елемент позитиву. Погодися. Ти да. перебуваєш в гарному настрої, нічого поганого, шкідливого не робиш, а їй хочеться потусити. Ну нічого страшного. Як Я, людям почати мислити позитивно, хлопці? Ну, брать весь негатив. <свят> а його можна обрати одним рухом. Ну, там? там можна. Саме головне просто, щоб було. Ну, смотреть на, от якщо яблоко, допустимо, вот, ну, бутафорія, да да, то, в принципі, можна попробувати їсти. А но, ви попробуйте. Вкусное. А чому? No. Anyway, я, я, я не настільки бородатий женщина, що мені яблуки. Слухайте, ну вас небезпечна хвороба є це емоційне вигорання. А сном, я так розумію, не можна відновити свої сили. Що ще відновлює? Чим ви наповнюєте себе? Що дивитесь, що читаєте? Спорт допомагає на Так, дітей. От Коля в тренажерку ходить, я в теніс А Ви не ходите, так? У мене більшою теніс займаюся. Большим тенісом. В принципі, він пішли как би, ну. Больше, ну, спорт, наверное, больше, уделять внимание, mm -hmm. хотя бы пару часов в день. Нет, Какой-нибудь должен быть адреналин другой. Ну, mm -hmm. правильно, вот юмор это тоже адреналин. Mm -hmm. Выход на сцену, выход к людям, и хочется искать что-то другого, да? И находишь, пытаясь там, ну, путешествовать хочется. Mm -hmm. Там, вот, Иногда лучше ездить на, на самом деле в поезда, чем на самолете, мне больше нравится. Даже mm было. -hmm. В плане. Да вже было, да подружевалось. Был запорожье, я, был я, <laughs> не пропитровал. <Шикарно! laughs> Вов в Запоріжжі. В Запоріжжі в Запоріжжі, да. да. очі хороші місця берещі прикольного. Це місце позитивного мислення. Масового позитивного мислення. Построє новий термінал, в це на нормально. Туди самоліти літають. Приземляються. Да. Ви чартер, мабуть, берете, так? Ні, друзі, давайте прийдемо ще один номер. Будь ласка, ми дуже хочемо. І ще один передавались. Давай, Бо Ви такі, позит... Бо ми таки... <смеш> ви, ви такі позитивні, а ми ще не зарядилися. <смеш> не До речі, психологи радять для позитиву вдягати рожеве і блакитне. Ви сьогодні якийсь психолог вам давав поради? самі пораду. Чоловік в рожевому, жінка в блакитному. Як звичайно. Ну, все ж як є. Так, поїхали. <піджалилися>. Муж, <смеш> жона, давай. А, давайте, да. да. Встреча двух друзей. Утро, представьте, там, ну, вот, вот здесь их, и они встретились. Финерал. Возле пробок. Ого, привет, Коляныч. Привет, Димон. Как дела, Колька? А в школе лошара был в школе. Как дела? Сто лет тебе не видел. Да нормально, Коль. Я Димка, Димка. Я что уже не Димка, я уже уважаемый человек. Димка, а в школе лошара был. Я уже уважаемый человек. Лошар, ты не Дмитрий Анатольевич, я уже. Ну, что, такое? Димка, а ты? Да, палки. Ты знаешь, с кем я работаю? Кем работает. Я работаю помощником народного депутата. Кто эти люди? да. Ты знаешь, с кем я общаюсь? С кем заобщался? Вот смотри, вот у меня визитки ну, есть, смотри, вот первое. Да? За начальника налогового, ну, за начальника ГАИ, за ну, начальникам понимаешь? Ну, с кем я общаюсь? Ну, с кем я вообще о, о, общаюсь, слушай, да? Крутой, ты это. Ну, а ты про... шукал, где-то, а? Где ты, а а? че... ты как-то? Не надо, <плотно> сейчас вот это. Я сейчас как-то, знаешь, пошел по другой стезе. <плотно> я сейчас работаю <плотно> это барменом в Гей-клубе. Ну и что? <плотно> <плотно> и знаешь, с кем я общаюсь? С кем? Начальник налоговой, начальник там гаи. Спасибо. <плотно> 欢迎。 персонажі вимишлені. Так, вымышлены. А, ми ми в сучені. В сучені. а <свят> мене питання, От де ви черпаєте ідеї? Чим ви надихаєтесь? Як ви обираєте да, теми везде, для цих сценок? цифры? Вот мы пока стояли, готовились к утренней передаче, вот уже две миниатюрки придумали. Ну, Які? Ну, є такі ідеї просто. Ну, я думаю, что их палить не стоит, как бы таке это такое слово. Ну, попалить. Ну, мы не хотим пока показать. Ну, мы ж мы же нахнанем будем. Мы ее должны добить, а потом показать. Добре, я хотів відвестися від вашого Номеру, да, справи в податковій зрозуміли, вдаї зрозуміли. А як справи в шоу-бізнесі, в гуморному бізнесі? Наскільки важко там просуватися? Слава Богу, що в Україні не стільки багато юмористів. У нас залишився квартал вечірній, і на другому каналі Педан с притулой. Который у нас же раньше был один большой проект, Камеди Club Украина, откуда как бы мы все и вылезли. Бывший Камеди, mm -hmm. бывший квартал. Да, все. квартал как бы остался кварталом, который, слава богу, не разбежались, ну, нормальные ребята, потому что вот. А вот Камеди как-то получилось, они вот по единицам разробились, uh -huh. и у нас, грубо говоря, можно сейчас по пальцам там. Ну, Лирник с молочным. Mm -hmm. Лирник с молочным, mm -hmm. ну, там больше России идет. Они уже потому, в потому, они работа. В Украине, работы, короче, высточа, и на життя да, выстачают. А вы... в России вы... вас? В, Нет, в России Нет. Не пускають. I mean, <laughs> а, працювати чи виступати? Працювати і виступати. Ну так, виступати саме от Шабашити корпоратива. Не, шабашити корпоративи – ні, це дуже рідко. Розумієте, більше... тут можна розібратися з корпусом. Ну, ви, вибачте, ви брали участь в шоу розсмішити ком. Да. Туди да. йдуть бабусі, дідусі, різноманітні люди. Так? Іноді вони не зовсім здорового глузду. Ви не боялися втратити свою репутацію серйозного дуета комедійного? Чи вам вже було все вирішено вам сказали, пацані, мало, ми вам. Ні, ні, не, Потому, нам не, не, не дали. Мы первый раз, когда приехали, грубо говоря, ну там редактора наши знакомые ребята, с которыми еще в КВН играли. Нет, у нас сортует проект, который мы еще не знаем, что он будет происходить из себя. То есть это был первый, тогда, первая передача снималась. Приезжайте, грубо говоря, в 10 утра это был понедельник, как сейчас помню, отснимитесь. Ну и вышли и так как-то. Причём сразу сказали, ну, менше, ніж на 50 ми не становлюємося. Для, для себе. хлопці, а я вас зараз буду, типу, оті папірець такий невеличкий, де ви записували э, да, номер. Значит... А Ані можете показати зараз, як він виглядає. Вот такая вот она. Ой, вот так. Класс! Вообще ма это показывает сегодня? Да. Вычеркней вот это происходит. Можно уже, в принципе, книгу писать. Томики делать из таких бумажек. Вот такая просто. Обычная сумка, когда мы ездим куда-нибудь. И вот эти бумажек, одно и то же, там уже куча этих можно сдавать макулатуру. Нет, это вот, грубо говоря, миниатюры расписаны для. А, для того, щоб показати. Ну, їх багато, а в голові так. Я розумію, скажіть мені, от ви багато виступаєте. Яка була найоригінальніший майданчик, на якому ви виступали, якесь місце, можливо, незвичайне? Чи, можливо, у вас гараж. траплялися якісь якийсь да, гараж? гараж? В Донецк, в Донецькій, в гараж? Обичний, гараж. Обичний гараж, ребята просто. На, не, на капоті. Довольно-таки <свісно> <пасали> ребята. Стали, вони да... просто его. Спротился вчерты, это было еще до кризиса. Да, это было еще до кризиса, где-то восьмой год, еще, знаете, вот апрель, когда ну, просто мешками деньги выбрасывались. Ребята сняли гараж, большой стол накрыли. их там человек, наверное, 20 было, чисто одни мужики, черная красная экрана, ну, все как положено. Были мы, только вели, и все. И побудло. все, больше никого не было. Все вийшло? Да. Да, все отлично. А багаті люди можуть бути позитивно-мислячими і дарувати Всі позитивні. — позитивними. Все на, вот в Наоборот, Єдине от в Луганську ми там тоже виступали, є немножко сложней там. Там особливий, так? Це моя батьківщина, там у нас стільки ну... позитивні там люди. Я от тільки повернувся з Луганська. Там в кожному кафе світ страшний номер. Там кожен стоїть і починає балакувати. Ні, не всі брати. Просто в любому кафе, є брати. Не, не пораз, ну, якби в кожному місті, наскільки я розумію, є якісь є і люди хороші, є і плохі. Uh -huh. Відать, так, мабуть, служилося, що ми ну, в Луганській. Може, вони вирекали. вас переплутали, вони очікували дует кроліків, пам'ятаєте, ще з радянських часів. Може бути, можна. Побачили, не типу я не знаю. Молодші там. зійшлися Зробити гроші на українському, в українському дашому бізнесі можна за допомогою гумору. Чи є у вас ще якась основна основна заробіток? Гараж, машини Авторська робота. Звертайтеся до податківців, гаїшників, щоб порішити. Щось. Часто, До гаїчники, так. нас друзів, гаїчников, ну причому апазу в Києві, а треба нарушати. Люблять вас. Люблять. Скажіть <кх> мені, от всім нашим ви ще нещодавно ж я знаю, ви почали співати. Нет. Не, було, ну, як, нет, в коробке, да. <реку> так. Не хоче співати, просто Я спину. В караоке очень Він пою. Ні, Він поет одну, одну, одну песню, поет радовать. А мені, казали, не, мені просто казали, знайомі ви виступали у них на якомусь заході, ви там щось співали, нібито. Може, быть, где-то пили, ну так, щоб я пил. В ну, конце так, вот да так, так, уже, так, уже был в письме. Когда уже живая группа в конце уже в кафе. Уже концертная программа да. заканчивалась. Вот, бывает позитивное такое настроение после выступления, да? И, когда хочется даже с гостями попеть или что-то потанцевать и, с ними в куражах. Вот так mm -hmm. вот. И, на, наоборот, даже это хорошо. Не запоминают тебя. Не просто мы стараемся с Димой, если мы работаем. Э, Нету нет ограничений, да, у нас каких-то. Mm -hmm. вот, э, мы там отработали и ушли, да? Ми стараемся з ними общатися і контактувати своими, дружу да, своїми. Да. А ви звідки взяти, щоб можемо позволити? <реш> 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 у вас я розумію, що є певна залежність. Залежність від реакції глядачів. Чи часто буває так, що ви жартуєте і сміються? І що ви робите в той час, коли немає реакції на ваш жарт? не заходять жарти? От, бо ні, от знаєте, не заходять, навірно. Самое сложное, когда люди едят, Страшно, когда сидит, грубо говоря, какой-то высокий, да? высокопоставленный чиновник, да, и вот человек там 15-20 из коллектива, они сидят, ждут. Если он смеется, да, то, то дальше Нормально. и они смеются. Если нет, то все это молча. Поэтому как-то, ну, всегда хочется, ну, чтобы обратно... Дима не ездил, я ездил в Казахстан. Тоже корпоратив восстановили с другим парнем. Дима где-то где не успел. А да, самолет не успел. Он не успел на самолет. И там был трое людей. Не буду говорить фамилии, ведомые. відомі. Дуже відомі. и нет. Ну, не, даже побьель. Они... Очень, очень ведомые. Да. Пастухи переважно. Трое были, человек. Да? Трое человек да. И наши зв'язки ми вели. Вот как они сидели, смотрели. Ага. Все. Как, как, что с ними делать? Вот так. Вот кушали і От є просто люди, які налаштовані веселитися, а є які ось з таким відношенням. Давайте, нет, так, давайте містики, да. Ну давайте, розсмішіть мене. Ну давайте щось зробити. Ви відчуваєте... Ні, буває такого, от знаєте, извините, перебив вас, коли там, як ви говорите, розсміши. Я кажу, ти ким працюєш? Таксі, ну, а звізди мене. Или там, слесарь. Вот. А ну, зроби мені детальку, давай, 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 давай. А ну, при мене. Сейчас, сейчас, давай, давай, давай. Артист, поперекидайтесь, поперекидайтесь. Да, да. О, це, да. Іноді це дуже сильно зрозуміло. Скажи, що це анекдот. Я в таких так, хто? Журналіст? а ну покажи, як ти інтерв'ю береш. Да, да. А ви нам можете поставити якісь завдання, ми його виконаємо. Будь-яке. Тільки метал не будемо виварювати зараз. Давайте, раз, два, три. Що зробити? Так, Троси не зняти не будемо. І раз. Це як розмінка така, так? так ну, дивіться, ми міняємось ролями. Давайте. Значить, ви будете Азаровим. Добре. Ви будете. ну, Віктор Федорович. Юлія Владимировна і. Королевская, кстати. Давай, понятно, хожу на иначе. Ай, Наташа, Наташа, Наташа. Так, чтобы тему внести. Вы, грубо говоря, суббота, вечером вы встретились, ну, как бы. В банке. В не в банке, а вот на даче. На даче. Я как президент нашей країни хочу сказать, что мы ничего изображать не будем, потому что сейчас невелика пауза. Після чего ну. Мы коллеги поехали. Откуда дороги?